Hello. Я вирішила, що можна знімати влоги не тільки про універ. Да, на цьому я, в принципі, місяці виїжджала, але буду знімати влоги зі свого дня народження. Да. Цей буде влог присвячений мені. Така от я егоїстка. Ладно. Якщо що, у мене день народження завтра, а все, що в мене є до дня народження, це зроблені брови. До речі, дуже гарні брови. І nails. Ну, коротше, теж хороші такі nails у мене тут такий от манікюр. Я завжди його придумую сама. Ну, це єдине, що в мене є. Одітися в мене немає що, тому зараз ми жорстко їмо і їдемо з мамою в shop, щоб купити собі clothes. Because я не хочу бути завтра голою. Ну, в принципі, мені мої ребятки сказали, що мінусів вони там не бачать, но я бачу. Ладно, я нічого не бачу. На очках вже ж ходжу. Я жорстко згадала за влог. Ладно, я про нього не забувала, просто настільки задовбалась. Ми з мамою жорстко ходили по магазинам. Один плюс, я не буду завтра гола, але я буду боса. Ну, ладно, боса це ж не гола. От зараз 11:20, чесно чекаю, коли мені виповниться 21 рік. А насправді вже дуже хочу спати, але хочу зняти ще собі відос, там де я задуваю свічечку, тому що я завжди її задуваю на день народження. Та й все, я буду, блін, спати, бо я хочу спати. І я дуже переживаю на рахунок завтрашнього дня, бо все пройшло хорошо. От. Бо це буде перший мій день народження, коли я святкую в Києві.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Коротше, отам той мужик на фоні, він робить мій влог. Я, коротше, прокинулась. Это, ну, я давно прокинулась. І пішла я, коротше, в ванну, і я така виходжу, і відкриваються вхідні двері, а виходить, що у нас ванна, типу, біля вхідних дверей. Я трошки обосралась, ну, знаєте, страшно, бо я думала, що Ліза спить. А вона мені приносить квіточки. Це так мило. І ще вона мені принесла отаку от штучку. Я буду їсти сама, ні з ким не поділюся. Це так приємно, бо ромашки — це мої улюблені квіти, і це так класно, вони такі класні, блін, оці от такі, вони як польові ромашки, я не знаю. От, вже настрій, блін, піднявся, бо я трошки, ну, така, ну, a little bit sad була, бо мене ніхто не вітає. <laughs> Обидно. Ладно, всі просто сплять, певно, що не знаю. Забулись, можливо, окей, не пам'ятаю. От, тому якось так. Іду я жорстко їсти цю штучку, ні з ким не ділитися, і все. Ні, влог сьогодні я жорстко знімаю. До речі, коли я собі крутила ту штуку, я собі трошки пальці опекла, ну окей. Мені зателефонував кур'єр і типу каже: "Вам доставочка". Взагалі в мене є пару варіантів, тому що я не знаю, хто це міг знати. От, просто цю адресу можна було дізнатися тільки через Лізу. Значить, ну окей, я, звісно, зараз побачу, але все одно це дуже приємно, неочікувано і приємно.
Боже, цей мужик на фоні, я отвечаю, він тупо робить мій відос. Мені прислали квіти, це так приємно. У мене тепер тут є ромашки, є ще такі от цвітошки. Я дуже рада, тому що це від моїх от подружечок. Від Каріни і двох Даринок. Спасибо! Коротше, my look for today. Я, до речі, минулого року теж була в червоному і в білому.
Кринжовый пакетик и не кринжовые подарки.
Yeah.
Нет, нет, стой, видео про блоги, да. Донбасс порожняк не будет есть, да. Она так течет еще и ментол, блядь.
<laughs> Хорошенькая, да, выпей.
Хорошенькая, да, это я так про девочек говорю обычно.
Это типа.
Так, я буду уже пора и мужика искать, она такая пьяная.
Hello, мої підписчики. Боже. На моєму лиці очень сильна радість, я вважаю. Окей. Ах. Завтра в мене випуск з універу, і тому я зараз дуже сильно спішу. Блін, знаєте, коли мені приходять повідомлення з привата, я завжди очікую, що мені скинуть там гроші, а не типу зараз. Підключайте послугу за переказ. Спасибо, дура. Але зараз я біжу жорстко побачитись з Гошею, бо в цьому влозі буде ще кусочок мого дня народження, а так як хто до мене дзвонить? То дзвонила бабушка. Коротше, і я йду побачитись з Гошею, бо він мені має передати мій подарунок на день народження, який мені прислали мої дівчатки з гуртожитка. Чи хто я, боже, я заплуталася в цих подарунках. Ну я сьогодні дізнаюся. Тому це буде такий влог типу з дня народження, з випуску все в одному. Бо на народження майже нічого не знімала. Обіцяла знімати, а потім вирішила, що ну. От. Тому я жорстко біжу на метро.
You know me? You know me? You know me?
Він мені приніс отакий от подарок.
Но это, кстати, подарок не от меня. Тут от меня только одна часть одного подарка. В основном тут девочки с общаги.
Які? Всі?
Да.
Ладно, я Юле потом напишу.
И Юля. От Юли прям больше всех.
Короче, вот тут вот такой вот подарок.
Ну, пакет мой, ладно, отдашь потом. Сейчас я настрою стабилизатор. Соня будет открывать вот такую вот коробочку. Давай.
Ладно, мені дуже цікаво, що там. А, ну конечно. Это мой подарок. Це наливка. Це наливка. Це наливка. Я этого больше всего хотела.
То есть человек хотел напиться.
А тут що-то дуже легеньке.
Открывай вот это.
Вот те, що?
Ниже, ниже, ниже. Ниже. Это потом.
Це тупо футболка, в якій я буду ганять. Love me, choose me, pick me. Блін, а якщо... Не було б класно, якби я завтра в ній пішла отримувати диплом.
Ну, будет слишком как-то не очень, я думаю.
Охуєнно футболка. У мене ножниці є, точно.
Что это там? Ну, вот они мозги думают. Вот оно.
Це від Юлічки повна.
Да, это от Юли. Это стакан и там трубочка еще.
А, вот я її...
Вот эта трубочка, да.
Да, блин, it's so cute. А это що?
А то тоже от Юли лежала. Открой. Ну, писюн.
Я на твій телефон сфоткаю, потім ти мені скинеш, пожалуйста.
Не надо бросать телефон.
Спасибо. Англійською, спасибо, що не іспанською.
Зачитывай.
Конечно, боже. Тут написано: "On this day of joy and cheer, to your friend who is oh so dear, a wish тут написано? A wish of happiness right in you, on your birthday dreams come true. Happy birthday, picnic. Любимо і обіймаємо." It's so cute. Но вот это, вот это, вот это. Це тупо best подарунок. Це
Мы знали, что тебе это зайдет. Там причем работа над этим всем была.
ще чомусь не подобається ця пісня. Хто тримає цей район? Пес Патрон. Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон. Пес Патрон. Я не розумію, чим ця пісня погана?
Это
У мене доволі токсичний друг, якщо що.
с того момента, как твоя мама называет меня подругой, то, ну, типа.
<laughs> Вона так і Саню називає. Тому ну.
Вот футболка. Футболка тупо крутая. Она прям такая длинненькая.
Ну, как на тебя шили.
Я пікмі. Моя наступна Алла в інстаграмі і взагалі всюди буде ця футболка. Hello, подписчик.
Рассказывай, каким поглядом?
Коротше, я дуже жадна, і я буває дивлюсь таким поглядом дуже жадним, що моя мама мене боїться. Да, я, і що? І що ви мені зробите? А ви мені нічого не зробите.
Так, понятно ж. Ну, пикми.
Hello, я сижу з косичкою, бо в мене не помита голова. І, боже, на кого я похожа? Якщо я так вдома ходжу? Ну, не в цій футболці, просто так як я вдома ходжу, то краще вже цю футболку одіти. А я хочу записати цей коротенький відосик, да, на фоні своїх квіточок, і я взагалі сижу на підлозі. Окей. Влог вийшов дуже коротким, але я надію, що він вам сподобається, що ви додивились до цього моменту. І там виходить день народження, і потім через тиждень я приїхала знову до Києва, бо на випуск. Але то вже буде інше відео, тому на next відео це вже буде з випускного. А зараз ви подивитесь всі влог з мого дня народження. Да? Подивитесь, я не заставляю. І все, день пройшов дуже класно. Мені жаль, що я так мало знімала. Типу, були відоси, але вони вже не для всіх. Типу, вони вже для нас, а саме для влога я не знімала, боже. Можете кидати в наступний раз в мене тапки, я дозволяю. І не тільки тапки, теж можна. І все. Потім ми побачились з Гошею на next, о, не кажу на next day. Через тиждень він мені віддав подарунок від моїх дівочок, це один із них. От. І все. І якось так, не знаю. Якщо що, я це тільки що придумала зняти, бо я поняла, що відос занадто короткий. От, якось так. Тому всім дякую, що ви додивилися до цього моменту. Дякую всім моїм друзям. Я всіх люблю, цілую, обіймаю. Next відео буде через 5 років. Пока. Хто дзвонить?